Всім привіт! Сьогодні готуємо ніжне та ароматне яблучне печиво. Любителям яблук точно сподобається. До кисломолочного сиру всипаємо простий і ванільний цукор. Розбиваємо яйця і вливаємо розтоплене масло. Усе гарно перемішуємо. І додаємо вже порізані кубиками яблука. Тепер просіємо туди борошно та розпушувач. І гарно змішуємо. Рекомендую помити руки і перемішати ними, так буде зручніше. Не переживайте, що тісто вийшло липким, воно таке має бути. Противень застилаємо пергаментом. Беремо цукор з корицею і вологими руками формуємо кульки. Їх ми обвалюємо в цукрі. Викладаємо на противень та злегка притискаємо. І кладемо цю красу випікатися в розігріту духовку. Дістаємо і даємо холонути. І ось у нас вийшло смачне та ситне печиво для похмурих осінніх вечорів. Раджу спробувати. Своїми враженнями діліться в коментарях. Всім дякую за перегляд!